Шоста година ранку, а ми всю ніч розвозимо запилювальну пасіку по полям соняшника. Команда втомилася, сплять, і я вирішив, хай посплять. У мене величезна енергія, я готовий города освітлювати. Розумію, що не всі мають таку енергію. Хай хлопці відпочинуть. А вам хочу показати. Ось клієнт. Дронами нанесли приманку. Чого? А тому що соняшник усюди. Вон там жовтіє соняшник. Вон ж поле соняшника. І там, за будівлею, конкурентне поле соняшника. А бджіл їх на всіх не вистачає. На кожен гектар потрібно по дві сім'ї, по дві з половиною, три. А якщо бджіл нема, недозапилення і втрата врожайності дуже значна. А де стільки бджіл взяти? І дальність льоту бджоли на запилення всього триста-чотириста метрів. І, до речі, мій замовник, якраз ми з ним уклали угоду, перевіримо гіпотези з приманками, без приманок. У нього є соняшник з, з зрошенням, без зрошення, тому ми по різних локаціях виставляємося і будемо розуміти стратегію і методику, як це робити краще. Я заздалегідь зібрав пелюстки, зробив приманки, ми пофасували їх і вночі зразу заряджаємо бджолам, щоб вони ставали зомбі. Тому що пилкозборники встановлюються на вулики, і я можу по пилку бачити однородність, що вони приносять. І взагалі, яка красива Україна, Одеська область. Я дуже люблю справу, котрою займаюся. Буду радий співпрацювати з аграріями. Пасіка зростає. Я мрію збудувати пасіку запилювальну на десять тисяч бджолосімей. Пасіка Діонісія.